Щирі вітання, друзі. Сьогодні ми продовжуємо дивовижну історію про те, як Бог працював через реформатора Мартина Лютера, щоб привернути увагу людей до істин його слова. Минулого тижня ми побачили, як красномовний оратор Риму Олександр намагався повалити правду, переконавши великі національні збори в Німеччині, відомі як Сейм, що Лютер є єретиком. І повинен бути спалений на вогнищі у лютерових помилках. Є достатньо фактів, щоб оправдати спалення ста тисяч єретиків, проголосив він, незважаючи на те, що здавалося, промова папського легата зворушила багатьох. Бог також діяв на тому високому зібранні коло один із дворян, герцог Георг Саксонський. Підвівся і з благородною твердістю сказав, як люди страждають через зловживання римської церкви. Це підготувало зібрання до того, щоб почути виступ Лютера Елен Вайт описує цю сцену. Нарешті Лютер стояв перед Сеймом на престолі. Посів імператор. Його оточували найвидатніші особи імперії. Ніколи ще жодна людина не з'являлася в присутності більш імпозантного зібрання, ніж те, перед яким Мартин Лютер мав відповідати за свою віру. В присутності цієї могутньої та титулованої асамблеї реформатор із низького походження здавався враженим і збентеженим. Лютера. Поставили прямо перед троном імператора. Глибока тиша запала на багатолюдне зібрання. Тоді імператорський офіцер піднявся і вказав на сто створів лютера, вимагаючи відповіді на два запитання. це ваші твори? номер два. Чи будете ви відмовлятися від думок, викладених у цих творах? На перше запитання Лютер визнав, що книги належить йому. Другому він відповів: бачучи, що це питання стосується віри і спасіння душ, і в якому йдеться про Слово Боже, яке є найбільшим і найціннішим скарбом на небі і на землі. Я діяв би необачно, якби я відповідав без роздумів. Тоді Лютер шанобливо попросив. Я прошу вашу імператорську величність з усією смиренністю дати мені час, щоб я міг відповісти, не порушуючи Боже Слово. Це було мудре прохання, оскільки він переконав зібрання, що Лютер діяв не з пристрасті чи імпульсивно усі були вражені його спокоєм та самовладанням. Реформаторові дали остаточну відповідь подумати до наступного дня. Але його серце обесилилось, коли він розмірковував про сили, які об'єдналися проти правди. Навколо нього зібралися хмари, і він прагнув впевненості, що Бог буде з ним. Тієї ночі у стражданні він вилив своє серце Господу, благаючи його божественної допомоги та присутності. Стань біля мене, молився він, заради твого улюбленого Ісуса Христа, який є моїм захистом. Стом, моїм щитом, моєю міцною фортецею. Бог дозволив Лютеру зрозуміти, що завдання було для нього занадто важким, як для людини, що його єдина допомога є з неба. У своїй повній безпорадності Лютер вірив у Христа могутнього визволителя. Він зміцнився запевненням, що не з'явиться сам перед радою, і, зосередившись на Богові, приготувався до боротьби перед Соймом. Наступного дня, коли Лютер стояв перед зборами, не було і сліду страху чи збентеження. Спокійний і миролюбивий, але надзвичайно сміливий і шляхетний, він був свідком Бога серед знатних на землі. Тепер імператорський офіцер вимагав від реформатора рішення щодо того, відкличе він написане своє чи ні. У відповідь Лютер шанобливо відповів, пояснивши, що всі його опубліковані твори не мають однакового характеру. Деякі за його словами стосуються віри та добрих вчинків. з Чим усі погоджуються. Інші твори викривали корупцію та зловживання павства. Третій ряд книг вказував на певних осіб, які захищали існуюче зло у цьому третьому класі Лютер зізнався, що він був більш прямим ніж мав би бути, і що він був просто людиною, а не Богом. Потім він запропонував будь кому показати йому із святого письма, де його вчення були помилковими, і він негайно відкликав би кожну помилку і першим схопив би свої книги та кинув їх у вогонь. Презентація Лютера була німецькою мовою, але тепер його попросили повторити її латиницею. Хоча він був виснажений, він представився знову. нам сказано, що Боже проведіння керувало цим питанням. Уми багатьох князів були настільки засліплені помилками та забобонами, що під час першого виступу вони не побачили сили мислення Лютера, але повторення дозволило їм чітко с. Прийняти викладені моменти в той самий час, як деякі могли тепер чітко побачити, інші вперто закривали свої очі на світло, прийнявши рішення не сприймати правду. Розлючений речник парламенту вигукнув: Ви не відповіли на поставлене вам запитання. Від вас вимагається чітка і точна відповідь. Відкликайте свої твори чи ні. Чітким, сильним голосом реформатор відповів: якщо «Я переконаний свідченням святого письма. Якщо наведені мною уривки не переконують мене, і таким чином вони не зв'язують моє сумління Словом Божим, я не можу і не буду відмовлятися, тому що для християнина небезпечно говорити проти свого сумління. Ось на цьому я стою. Я не можу інакше. Нехай Бог мені допоможе. Так твердо стояв цей праведний чоловік на надійній основі Слова Божого. Невже сьогодні, друзі? Ви і я не можемо стояти на надійній основі Слова Божого. Це єдина основа, яка є нерушимою. Як пояснив Ісус у своїй прекрасній Нагірній проповіді, кожного хто слухає ці мої слова та виконує їх, я уподібню до чоловіка мудрого, що збудував свій дім на скелі, і пішов дощ, і прийшла повень, і подули вітри та вдарили на той дім, і не впав, бо був заснований на скелі. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, ми дякуємо за твердий камінь Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за Ісуса, який є живим Словом. Ми дякуємо Тобі за написане Слово, яке також представляє Ісуса як скелю. І на цій основі, Господи, Слові Божому, ми стоїмо Твоєю силою. Зараз ми просимо, щоби ти допоміг нам у будь-яких обставинах, з якими ми можемо зіткнутися, надійно опиратися на цей міцний фундамент біблійної істини і повністю покладатися на Ісуса, бо ми знаємо, що Він нас переможно проведе. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві в ім'я Ісуса. Амінь.